Привіт, друзі! Я продовжую серію відео про те, як створити листівки до Дня Святого Валентина своїми руками. І сьогодні вже третій урок, і сьогодні ми будемо створювати ось таку листівочку. Дивіться, яка краса, адже вона ще й переливається додатково таким золотим кольором. Чесно, я в захваті від цієї листівки, насправді її робота супер просто. Сьогодні я покажу вам спеціальну штучку, яку можна купити для того, щоб робити такий золотий паттерн, адже це можна використовувати не лише для малювання, це можна використовувати для підписів і навіть для заднього оформлення ваших листівок. Отже, друзі, що потрібно сьогодні для уроку? Вам, звичайно, потрібні акварельні фарби, натхнення, я та цей особливий девайс, про який я розкажу вам вже згодом. Тож, давайте не гаяти часу і швиденько приступати до малювання.
Отже, я розпочинаю. Так, як я вже казала, в мене ось такий підготовлений папір акварельний спеціально для листівок. І я використовую ось таку золотаву фольгу для того, аби зробити відтиск. До речі, з приводу кольорів фольги є супер різні, є і такі більш рожеві, і срібні, все на ваше вподобання. Далі для створення малюнку я використовую ось таку термічну ручку. Вона також буде додана у опис під відео, тому перегляньте, будь ласка. І що ж я роблю? Я вирішила малювати ось такий конвертик, із якого будуть в мене наче так вилітати сердечка. Контур треба робити досить щільно, сильно натискати на ручку, аби вона гарно прогрівала фольгу, і ось цей золотавий відтінок, він гарно приставав до паперу. Так як акварельний папір, він трошки такий рельєфний, треба натискати трохи сильніше, ніж для звичайного паперу, аби воно гарно відтиснулося саме у цих рельєфах. Домальовую сердечка, і моя робота майже готова. До речі, моя ручка працює від USB, тому її навіть можна брати з собою на вулицю і проводити навіть такі outdoors workshops.
Готово. Тепер я просто знімаю легким рухом мою фольгу і та-дам! Можете переглянути, як це класно вийшло. Тепер я готова до того, аби заповнювати ці сердечка та сам конвертик акварельною фарбою. При виборі фарби я орієнтувалася на таку рожево-фіолетову палітру, але насправді ви можете використовувати будь-які кольори, які вам до вподоби. Тільки погляньте, як вона класно блищить у проміннях сонечка. І, в принципі, моя листівочка готова. Тепер я її просто відриваю з склейки і готова її відправити.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця і створили такі чудові листівочки. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки та дзвіночки, аби не пропускати наступні відео. Тепер вашу листівочку можна запросто відправити. Вам для цього треба лише приклеїти марочку та написати, для кого ця листівка з правильною адресою, і кинути її у почтовий ящик. Друзі, ще раз дякую і зустрінемося з вами у наступному відео. Па-па!